Ну, до мене, ну, 300 метрів від мене прилетіло дві ракети, і я думала, нас уб'є, і я вирішила вивезти діточок. Може, на півроку, може, на рік, може, на два, я не знаю. Ну, поки собираємось бути тут. Оце ми тут 2 дні і ще дня три побудемо, а потім нас переселять. Ну, тут добре, тут тепло.
Затишно.
Да, ви знаєте, спокійно. Набагато спокійніше. Оце нам. Ми самі з Куп'янського району, ну, Великий Бурлук, село Плоске. Від кордону десь 20-25 кілометрів. У нас отак за горизонтом постійно, ну, так гуготить. От гуготить, гуготить постійно. Що там робиться, я не знаю. І людей повбивало. Мою знайому 27 років убило. Але знаєте, ну, якщо чесно, я більше боюся, чим діти. Діти, ну, якось не так переносять. Приїхали, забрали з речами, привезли сюди, поселили і сказали, тільки я ВПО зроблю, і зразу нас поселять в гуртожиток. Так, нам дали гуманітарну допомогу, дякуємо, дали і трохи їжі, і грошову допомогу, і там і постільне, і ми, все добре. Головне, щоб було тихо.
Ну, від дронів так, ми ховалися, ми практично по вулицям не ходили, в основному вдома, ну, в підвали ми не ховалися. Ротвейлер Лейла зовуть, всю жизнь в домі, на вулиці вона не жила, ховалася під мене. З Куп'янська, з лівого берега, з Осколія. Ну, і складна евакуація, дороги немає, хати порозбивані, все. Ну, прийшлось виїхати. Думали дождатися миру, а воно не виходить. І прилітає рядом, вікон немає, позабивані ОСБ. Ну, тріщини, таке пішло все, воно валиться вже, прильоти рядом, дрони літають, ну, в общем, страшно, страшно.
То в мене була подружка, ну вона виїхала ще в маю місяці. Другу неділю кожен день гримить і день, і ніч через хату пускають і ракети, чи що воно, я ж не бачу.
Дрони.
А, чи дрони. А в нас хата в кущах, саме крайнє.
Ну, це троє нас. І сусід ще. Ну, то ж той на своїй машині приїхав. Та хай може лучше, та хай може лучше. Ну, воно лучше. Як почало вже все падати, так то тоді вже лучше нам тікати.
Руїна по селу.
Ні світу, ні газу, нічого немає. То хоч радіо трохи балакало, а тепер і радіо вже перестало. Все.
Куп'янськ зараз дуже складний напрямок. Безпечно виїхати вже, на жаль, не можна. Зараз туди вже не пускають. Наші волонтери їх забирають зазвичай десь в більш безпечному місці. Людям доводиться виходити пішки. На жаль, з Куп'янської громади зараз виїжджають люди голі босі. Зачасту це взагалі без документів, у чому були, отак от розбило все і побігли. Добре, що хоч без поранень. Але все одно, як би не було складно, люди не всі хочуть виїжджати, полишати свої домівки. З Куп'янської громади зараз виїжджають зазвичай це люди дуже похилого віку або чоловіки.
А ті я не знаю, в якому тім. Учора приїжджали, вони забирали. А куди їх?